Мій основний нуклеус, чотирьохмісний, зроблений, значить, по подобію нуклеуса дочинця. Зараз він об'єднаний, витягнуті кормушки, перегородки. От, і там стоїть десять рамочок. Ну, закормлюю в зиму. Таких маю десять штук, буду пускати. Струсив усе це діло в них і вже деякий час закормлюю. Зараз подивимося і додамо їм сиропу. Це виглядає так. Спільна стильова. Ну, бджоли досить багато. Така кормушка зараз. Кормушка проклеєна. Кормушка проклеєна на силіконі, там зроблена просто обична рамочка, обклеєна, оббита. Так, заглянемо в одну рамочку, що вони тут печатають. Ну, на даний час виглядає отак. Значить, вже видно, що вже пропечатали. Зверху майже більше по піврамки. Витягнемо ще одну, заглянемо. Сусідню. Ну, так же само. Тут взагалі від бруска до бруска. Рамка висотою по внутрішніх розмірах трьохсотої рамки. Тобто вона входить всередину, якщо убрати бокові плечики. По ширині одна третя даданівської. Тобто тут при десяти рамках об'єм трохи більше трьох даданівських рамок. Значить, маточка у нас знаходиться зараз в кліточці. Видно маточку. Це матка української степової. Значить, є у мене цікавий матеріал степової зараз, який будемо на слідуючий рік перевіряти. Зараз виведені від матки дочки. Це одна із дочок, яка піде зимувати в нуклеусі. Значить, матеріал доволі, доволі цікавий, будемо бачити, що, що з нього вийде.
Матку помістив в кліточку, щоб матки не, роз... не сіяли, тому що сіють доволі інтенсивно і закормити нормально нуклеус не дуже виходить. Тому поки закормимо, матка в кліточці, далі матку випустимо. Значить, наливаємо сироп. Ходить майже літра. З грам вісімсот, мабуть, отак. Кормушка. Все. Ось такий нуклеус. Тут видно, де, значить, отут виймав я рамку, де е, стояли кормушки. Там ставили просто такі, зараз ще раз витягну, покажу. Значить, отака вставлена планка. От вона зафіксована, там держиться намертво, для того, щоб рамочка не провалювалася. У дочинця це просто, значить, проволочка. Ну, я посчитав, що проще зробити планку, поставив і все якби. Хто вже не як пристосувався. Ну і порівняно з нуклеусом дочинця у мене рамка більша. Василь Миколайович зимує в двох корпусах, я хочу зараз попробувати зимувати в одному корпусі. Ну, по весні будемо бачити, що з того вийде. Отакий нуклеус, спробуємо зимувати.